Голова правління та співзасновник Центру протидії корупції Віталій Шабунін каже, що вибуховий пристрій підклали не лише його матері, а й батькам дружини. Джерело: Шабунін у Фейсбук. Пряма мова. Вибуховий пристрій підклали не лише під двері моєї мами, а й борщагівську квартиру батьків дружини. Поліція, схоже, всі дев'ять поверхів евакуювала, поки вибухотехніки працювали. Чекаю офіційного повідомлення поліції з деталями, що передувало. тридцятого грудня біля квартири матері Шабуніна у Рівному було виявлено два предмети, схожі на гранати та пластикову коробку, перемотані скотчем. Мешканців евакуювали. На місці працювала вибухотехнічна група. За попередніми даними, в корпусах гранат вибухівки не виявлено. Шабунін вважає, що це було зроблено, щоб залякати його, а сприяла цьому безкарність злочинів проти активістів.